Сьогодні у Ківерцях мала відбутися чергова сесія міської ради. Місцеві жителі, активісти та військові прийшли до депутатів просити їх висловити недовіру меру Олександру Ковальчуку, бо ж той під слідством, а суд не відсторонив його від посади.
Вже, напевно, вся Україна знає, що таке ківерці, і, напевно, всі люди думають, що ми всі підтримуємо Ковальчука. Але насправді в нас є країна в країні, місто в місті. Ківерці виступають проти того. Це біда нашої України, що в нас дуже багато є продажних, які під час війни заробляють гроші.
Нам стидно за них. Бо зараз іде така війна, і вони оце, я думаю, що вони там пов'язли всі в цих корупціях. Як це можна судити людину і не відсторонити від роботи? Як це? Це не може так бути. Мають його відсторонити від роботи, щоб він не приходив і не підбурював своїх депутатів. Ми ж все знаємо, це ківерці. І вони думають, що це 6 мільйонів – це все?
Олександр Ковальчук нині фігурант корупційного скандалу. Його підозрюють у розтраті 6 мільйонів гривень на закупівлі бензовозів для ЗСУ. Він сьогодні на сесію не з'явився, мовляв, у відпустці.
Що він стільки бабла накрав, що це мама караул. Реабілітаційний центр за 450-460 мільйонів. Будь ласка, любой каприз. А скільки він на карман положив після того? На дорогах скільки він положив на карман? А так він гол як сокол, згідно декларації.
Зараз ще одна кримінальна справа порушена на 1 906 000 гривень. Досить з нас цього всього. Ви також причетні до того всього. Ви з ним приймали рішення на закупівлю тих фур, тих тракторів. Розумієте? Отих швидких медичних допомог. Кожен встає і ложить руку на серце, коли гімн грає. Як ви боретеся? Те, що наша громада виділила на БЕП 200 тисяч гривень в 23-24 році, яке не мала права робити, тому що це державна структура. Київ сам їх спонсорує. А наша громада хоче з наших людей зняти маршрутку одну єдину. Самі понабрали автівок службових і каже, люди ходіть пішком. Є совість, скажіть?
Місцеві жителі закликають депутатів висловити недовіру ківерцівському голові.
Далі будемо покривати це все і сміятися, посміхатися. Цей цинізм зашкалює вже просто. Ми всі довірили вам громаду. А що ми натомість маємо? Хлопці везуть один за одним. Корупція розцвітає так, що не знаю. В нашій громаді, не кажучи за Україну всю. Отож, давайте станемо прикладом для всієї України, що ми боремося з цією корупцією.
Один із депутатів теж за те, аби голосувати за недовіру Ковальчуку.
В даний час я хочу, щоб тільки справедливе рішення депутати показали свою позицію, що вони за Справедливе рішення за наших виборців, за наших воїнів.
Вираження недовіри, значить, Ківерцівському міському голові. Це можна зробити. Будь ласка, проголосуйте. Я думаю, що люди будуть за, і я це все доведу
Ми будемо діяти відповідно до нашого регламенту.
до громади.
Дякую.
Ну,
Тутешня вчителька нагадує депутатам про гідність.
Сьогоднішня сесія – це лакмусовий папірець вашої гідності, вашої порядності і вас як депутатів, яких ми обрали. А що я бачу? Зневагу до громадськості, зневагу до військових та зневагу до таких, як я. Разом з Ковальчуком мали би стояти ви, бо ви це йому дозволили. Ви не сказали, що пане мер, знаєте що? А не робіть цього, а не треба, бо йде війна.
Люди прийшли, а частина депутатів як у воду канула. Сесія не відбулася, її фактично зірвали, бо ж з'явилися лише 18 депутатів із 26. Навіть щоб внести питання про недовіру Ковальчуку у порядок денний, розгортається неабияка дискусія. Схоже, немов у тій приказці «Ворон воронові око не виклює».
Давайте внесемо, зробимо перерву і зробимо проект рішення. І все.
Підтримую. Ми підтримуємо.
Проект рішення мав бути підготовлений і поданий разом зі зверненням. Якщо ви це хочете, ви можете ще раз це зробити, але вже на інше засідання сесії.
Для цієї депутатки місцеві, котрі прийшли на сесію, мовляв, тільки заважають стабільності.
Ви хочете підвести нас до того, щоб ми прийняли неправомірне рішення, яке буде оскаржено в першому же суді, і ми знову повернемося до того самого.
Вас Ковальчук до криміналу підводить.
Да, він же вас всіх підвів.
Що ви цими діями дестабілізуєте ситуацію в громаді, тому що не буде дозволено нам, всіх нас буде, розумієте,
Ми вам довірили громаду.
Вносите правки до порядку денного, це абсолютно законно.
Ставте на голосування.
За порядок денний проголосували тільки 12 обранців громади. Сесія зірвана, підозрюваний мер міста далі при посаді.
Сесія не відбулася, сесія переноситься.
У вас є можливість відхреститися, відсторонитися від того смороду, який в цю раду приніс пан Ковальчук. І те, що ви зараз сесію зриваєте фактично, от, ви потураєте Ковальчуку.
Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.